Первинна консультація репродуктолога – це такий дуже важливий візит, первинний, коли ми знайомимося з пацієнтами. Насправді, іноді жінка-пацієнтка або її чоловік можуть переживати з цього приводу, але нічого страшного немає. Ми просто первинно знайомимося з пацієнтами і проговорюємо всі-всі питання, які можуть нам допомогти для того, щоб ми визначилися, чому саме в цій парі не виходить завагітніти. Чи треба якась спеціалізована підготовка? Якоїсь такої специфічної підготовки насправді не треба. Було б дуже добре, якщо б на первинній консультації були присутні обидва партнери, і чоловік, і жінка. Добре, якщо у вас вже є якісь обстеження або заключення з оперативних втручань, або якихось візитів до інших лікарів, щоб ви взяли їх з собою на первинну консультацію або проводили, наприклад, вам якісь вже важливі обстеження. Ми тоді можемо розглянути всі ці заключення, я можу оцінити їх або лабораторні показники вже готові. І тоді після такої консультації ми з парою можемо визначитися, який алгоритм подальшого обстеження і допомоги ми визначаємо. Насправді, часто треба на первинній консультації трохи більше часу, ніж при повторних консультаціях. Тому зазвичай ми намагаємося виділити хоча б там 50 хвилин або годину часу, бо інколи також на консультації необхідно провести або якісь додаткові обстеження, наприклад, ультразвукову діагностику органів малого тазу. Насправді не бійтеся, нічого страшного немає. Ми спілкуємося, ми разом приймаємо рішення, до чого ми готові, до чого ми не готові, які варіанти допомоги існують, і обов'язково все це разом узгоджуємо. Тому, якщо у вас є якісь питання, якщо у вас ви почали планувати вагітність, і для вас це дуже важливий період в житті, або вже дійсно маєте певні проблеми, не виходить завагітніти, або вас дуже сильно тривожать якісь моменти з вашого репродуктивного здоров'я, які вам у майбутньому можуть заважати завагітніти, приходьте на первинну консультацію, ми познайомимося і обов'язково спробуємо саме вам допомогти.